Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. В Україні створять інститут помічників ветеранів. Про це повідомила профільна міністр Юлія Лапутіна. Поки у тестовому режимі цю ініціативу запускають у Львові, Дніпрі, Вінниці та Миколаєві. Розглядають можливість запровадження і в Одесі. Помічники ветеранів повинні будуть допомагати людям, які повернулися з війни, пристосуватися до цивільного життя. Мова йде навіть про зустріч ветеранів на вокзалах і подальший їхній супровід, як от отримання необхідних довідок, документів тощо.
Цей помічник – це фактично та людина, яка буде ну, майже рідною для ветерана, і пріоритетом для таких людей, для обрання їх, це буде те, що вони самі мають бути ветеранами, тобто вони мають бути залученими до цієї проблематики або членами родин. Заявка буде в електронній формі, на одного помічника буде сто родин приблизно. Він буде проживати в громаді, але в, на рівні району ми в цих пілотних областях створюємо комунальні установи, які сервісні такі служби ветеранські, а на рівні області буде створено управління або департамент у справах ветеранів.
Також для ветеранів створять окремі навчальні програми у центрах ветеранського розвитку, аби дати їм можливість працевлаштуватися. Навчальні програми впровадять на базі закладів освіти в областях, які є пілотними. За даними профільного міністерства, в електронному реєстрі ветеранів до повномасштабного вторгнення налічувалося півмільйона людей, які є учасниками бойових дій. Після перемоги очікують, що ця цифра сягне чотирьох мільйонів. Це буде десять відсотків населення, пояснюють в міністерстві. Нічна атака на Україну. Над Одещиною збили дрон «Камікадзе». Ще три шахеди знищили над Миколаївщиною. Загалом у ніч на двадцять п'яте травня Росія запустила по Україні тридцять шість дронів «Камікадзе» з північного та південного напрямків. Своїх цілей вони не досягнули. Усіх шахедів збили сили протиповітряної оборони. Близько чотирьох мільйонів тонн українського зерна вивезла Росія від початку вторгнення. Такі цифри оприлюднили в Українській зерновій асоціації. Покупцями вкраденого зерна стали підсанкційні країни. Водночас в асоціації додають, торгувати краденим зерном Росії стало дедалі складніше.
Наприклад, нещодавно його відмовилися купувати Лівія. За краденим зерном кораблі заходять як злочинці. Вночі виключають джі пі ес-трекери, проходять як невидимки, вантажаться, а потім йдуть у невідомому напрямку. Однак програма «Марін Трафік» дає змогу відстежити, куди ці кораблі прямують, скільки і що перевозять. Тому усі факти Україна фіксує, повідомляють у зерновій асоціації. При цьому збитки, яких зазнала Україна через простій кораблів у чергах зернового коридору, складають понад мільярд доларів, кажуть в асоціації. До одинадцяти тисяч нових робочих місць може з'явитись в Україні. Такі результати очікують у Міністерстві економіки в рамках програми «Є робота». Адже за майже рік дії урядової програми чотири тисячі шістсот підприємців отримали від держави гранти для початку і розвитку бізнесу на три мільярди гривень. Ключовою метою грантових програм є працевлаштування українців. Зокрема, отримувач мікрогранту має створити одне-два робочих місця залежно від суми гранту. Якщо ж особа, яка виграла грант впродовж шести місяців з моменту перерахування коштів, нікого не працевлаштувала, вона зобов'язана повернути грант державі. А кандидатів на вакансії пропонує Державна служба зайнятості із числа офіційно зареєстрованих безробітних. Чоловіків призовного віку, які незаконно перетнули кордон, хочуть притягнути до відповідальності. Про це заявили в ем ве ес. Втім, яким чином це робити, поки що не знають, але після закінчення війни розглядатиметься можливість формування відповідного законопроєкту. Нині для цього вивчають міжнародний досвід. Як один з варіантів відповідальності розглядають обмеження пересування ухилянтів у майбутньому, у тому числі виїзд за кордон. Брали передплату, а потім зникали. Поліція затримала шахраїв, які продавали неіснуючі мопеди. В ході розслідування слідчі відшукали двох потерпілих, які перерахували фігурантам понад п'ять тисяч гривень за доставку. Схему заробітку організували два мешканці міста Татарбунари. Один з них вже був судимий за подібні злочини.
Слідчі під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили чоловікам про підозру у скоєнні злочину за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, тобто у незаконному заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайство, вчиненому шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки за попередньою змовою групи осіб, у тому числі і повторно.
Міськрада знову буде судитися за будинок Русова. Вчора Верховний суд задовольнив касаційну скаргу міської ради та скасував рішення попередніх інстанцій. Тож справу направили на новий розгляд. Міська рада вже подавала заяву на відновлення права власності громади на пам'ятку архітектури. Нагадаю, минулого року Господарський суд Одеської області скасував рішення виконкому про реєстрацію будинку Русова за громадою.
А вже в лютому цього року апеляція відповідне рішення підтвердила. У ньому вказано, що будинок Русова за громадою зареєстрували протиправно, а чиновники знали, що значна частина приміщень належить фізичним та юридичним особам. З нагоди ста чотириріччя Одеської кіностудії заклад разом з громадською організацією «Одеса Вау» провели екскурсію для внутрішньо переміщених дітей та їх батьків. Малечам віком від десяти до п'ятнадцяти років показали знімальні павільйони, де створювалися легендарні фільми. Також продемонстрували оригінальні костюми, декорації та техніку. Ініціатори кажуть, їх головна мета – адаптувати та інтегрувати малечу у нове середовище. Тому далі для дітей ще й організують освітні курси на базі кіностудії.
У нас есть такой проект «Мій тайный друг». Э, Он э, объединяет э, семьи переселенцев э, с Бахмута, с Мариуполя, с Херсона, с Херсонской области. У нас под, под нашим патронатом сейчас уже м, больше трёхсот семей. И э, благодаря Одесской киностудии сегодня для этих деток пройдет сначала экскурсия, а дальше у нас есть проект, э, э, когда детки будут учиться создавать э, кино э, на своем мобильном телефоне.
Я з Херсонської області, місто Гола Пристань. Ну, двадцять восьмого серпня я приїхала в Київ, а в грудні я вже приїхала в Одесу. Ну, в Одесі мені дуже подобається. Тут більш... Ну, мені подобається, тому що тут ближче додому і дуже схоже. У нас так же само дома море рядом. І тут багато в мене друзів. Да, я дуже мрію стати актрисою. Ну, я не знаю, чому мене так заворушило кіно. Я дуже багато дивлюсь таких всяких фільмів.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.